Тарас Цимбалюк – один із найхаризматичніших українських акторів. У грудні він відсвяткував свій ювілей. Актору виповнилось 35 років. Тарас зміг не тільки побудувати успішну кар'єру, але й стати однією з найбільш впізнаваних фігур в українському кіно та театральному мистецтві. У цьому відео ви дізнаєтесь, де зараз та чим займається актор. Тарас Цимбалюк сьогодні є одним із найпопулярніших акторів України, як у театральному, так і в кіномистецтві. Його професіоналізм, харизма та талант зробили його одним із найпопулярніших облич українського кінематографу та театру. Актор активно гастролює з виставами, виступаючи на сценах різних міст, даруючи глядачам неповторні емоції та враження. Одна з найбільш відомих його робіт у театрі – вистава «Наші Кайдаші», яка здобула великий успіх серед публіки. Крім того, Тарас Цимбалюк активно знімається в популярних серіалах. Однією з таких робіт є роль у третьому сезоні серіалу «Жіночий лікар. Нове життя», де він вражає глядачів своєю грою. Його участь у таких проєктах підтверджує його високий рівень майстерності та здатність адаптуватися до різних ролей, що робить його надзвичайно популярним в кіноіндустрії. Попри величезну зайнятість у кар'єрі, Тарас Цимбалюк не забуває про свою громадянську відповідальність і активно підтримує українських військових. Він бере участь у різноманітних благодійних ініціативах, надаючи допомогу тим, хто боронить нашу країну на фронті. Актор використовує свою популярність для того, щоб привертати увагу до важливих соціальних проблем і долучатися до допомоги в скрутні часи. Тарас Цимбалюк у свої 35 вже був одружений двічі, але ці союзи розпались. Його перша дружина була одногрупницею, і сам Тарас зізнається, що це був шлюб, що базувався на дружбі. Після цього актор одружився вдруге зі стилісткою Тіною Антоненко. Через 3 роки після початку романтичних стосунків пара вирішила узаконити свої почуття. Тарас зробив пропозицію Тіні під час прямого ефіру танцювального шоу. Однак вже через рік після весілля їхні шляхи розійшлися. Пройшло 4 місяці після розставання з другою дружиною Тарас зустрів Світлану. Актор вже висловив бажання одружитися з нею. Проте наразі вони не планують формалізувати свої стосунки. А вже в грудні 2024-го стало відомо, що Цимбалюк розійшовся зі своєю обраницею Світланою Готочкіною. Пара припинила публікувати спільний контент, стежити одне за одним у фотоблогах та вітати зі святами. Ані актор, ані бізнесвумен чутки не коментують. Однак своєю поведінкою натякають, що дійсно не разом. А нещодавно Тарас публічно назвав себе холостяком. А вам подобається цей актор? Пишіть свої думки в коментарях, а також не забувайте підписуватись на наш канал.